Вітаю вас! Сьогодні ми торкнемося одного з найвражаючих пророцтв у всій Біблії – пророцтва про Олександра Македонського. Це пророцтво особливе. Воно настільки точне і деталізоване, що багато істориків, які не визнають натхненне писання, навіть припускали, що книга Даниїла була написана після подій. Але факти говорять інакше. І сьогодні ми побачимо, наскільки глибоко Бог керує історією. Перше. Хто такий Олександр Македонський? Олександр Великий – це полководець четвертого століття до Різдва Христового, який у неймовірно короткий час створив найбільшу імперію свого часу. Він переміг могутню Персію, поширив грецьку культуру та залишив слід на всій світовій цивілізації. Але найцікавіше те, що Біблія передбачила його прихід приблизно за двісті-двісті п'ятдесят років наперед. Друге. Видіння у восьмому розділі книги Даниїла. Даниїл бачить видіння. Баран із двома рогами. Це Мідо-Перське царство. Потім на сцену виходить козел із заходу, який біжить так швидко, що не торкається землі. У нього один великий ріг. Це символ першого царя Греції. І далі ангел сам пояснює Даниїлу. А той козел – цар грецький, а великий ріг – перший цар. Даниїла вісім двадцять один. Це пряма вказівка на Олександра. Біблія навіть описує його стрімкість, його перемоги і те, як він розтрощить Персію. Третє. Передбачення розпаду імперії. Після того, як великий ріг зламаний, тобто коли Олександр помирає, на його місці виростає чотири інші роги. Це також збулося буквально. Після смерті Олександра імперія розпалася на чотири частини: Касандр, Лісімах, Селевк, Птолемей. Чотири царства, але не з його силою, як і сказано в Писанні. Четверте. Даниїла одинадцятий розділ. Це історія, записана наперед. В одинадцятому розділі ми читаємо: «Постане цар могутній, але коли постане, буде зламане царство його і поділене на чотири вітри неба». Даниїла, одинадцятий розділ, три чотири. Ці слова майже історичний опис життя Олександра, тільки написаний за століття до того, як він народився.
П'яте. Навіщо Бог дав це пророцтво? Пророцтво про Олександра було дане не просто для історії. Бог показав, що Він керує народами. Імперії не виникають випадково. Полководці не з'являються самі по собі. Бог над історією. Друге. Він бачить кінець від початку. Те, що людині здається хаосом, для Бога – частина його плану. Третє. Він укріплює віру свого народу. Ізраїлю доводилося проходити через чужоземне панування, переслідування, зміни імперій. Пророцтва були для них знаком. Я знаю майбутнє, я з вами, мій план триває. Шосте. Що це означає для нас сьогодні? Ми живемо в часи, коли змінюються держави, війни перекроюють кордони, а світ здається нестабільним. Але Біблія нагадує, Бог керує історією, Він суверенний. Як сказано в книзі Йова, те, що він хоче, те й робить. Якщо Бог керував імперіями у часи Олександра, він контролює і сьогоднішні події. Він не втратив влади і не перестав вести народ своєю дорогою. Пророцтво про Олександра Македонського – це не просто історичний факт, це доказ того, що Бог бачить наперед, Бог керує всім, що відбувається, і ніщо не виходить з-під його контролю. І те саме стосується не лише імперій, але й нашого життя. Бог знає шлях, яким ми йдемо, Він веде і Він вірний. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!